Вот пляжная зона, 4, вот пляжная зона.
Це знаєте де? Це кінець пірсу, це пірс, це підпорна стінка бетонна.
Знаю. Так, а дальше вот этот пляж.
Все. А далі пішла вся берегова смуга і йде пляжем. Бачите, от.
Де вона пляжів? Скільки його пляжів? Оце 10 метрів.
Ну воно тут далі не влізло. От вам. От вам з цього боку ракурсу. От суцільний пляж.
Ну, та скільки тут, от скільки тут метрів пляжа?
І от скільки є берега Дніпра, стільки метрів.
От скільки? Ні, нічого подобного.
Правильно.
Отут у нас пляж.
Вот они построят вот это, да? И вот это платное будет, все платное будет.
Да. Конечно.
И вот этим вот бабушкам некуда будет пойти.
И фиг я пойду на пляж. Если я хожу вот сюда, то я не пойду, да.
И такая цена будет, что они и огородят, и такой забор будет трехметровый.
Скажите, а почему Ледовый дворец и конференц-зал не построить в Юго-Западном?
Сергій Олегович, можна?
Вот там, где гарнизон был.
Я вам скажу, тому що має бути зосередження.
Вот скажите, почему? Ну пошли, мы же там будем задавать. Но там мы будем вот это вот, тут как-то стоим, сейчас
Да.
Вот
пойдем.
Пошли, будем
Сейчас пойдем.
вы посмотрите, ребята, посмотрите, сколько нам оставляют пляжа.
задавать, и він буде отвечать нам. А зачем нам пляж?
Не хватит. А
А у нас
Они
зачем нам пляж?
город на Днепре.
считают, что нам ничего не надо, им только развлекательный центр.
Конечно. Им надо развлекательные центры.
Зачем?
И заборы.
И заборы.
15 метров. Там мое одеяло там не ляжет.
Уже так, уже там так сделали, вот эти поставили
А вы какую газету?
Чекай, можна я запитаю, да?
грибки.
Сергій Валерійович, скажіть, будь ласка, кому належить оця вся земля?
Ага.
Я спеціально взяв всі матеріали, я все покажу.
Так антенна и там.
Підемо послухаємо.
Тому що до цього ось у голові КСН
Вся ця земля, я вам
Арендатор, пошли.
ніякої інформації не надали.
зразу скажу, належить громаді міста Черкас.
Ми можемо це перевірити.
Да, перевірте.
А почему говорили, что уже суперфикции договор есть?
Оренда це не належить. А з приводу того, хто там є зараз, кому надана земля в користування, я вам все покажу. Я спеціально взяв витяг із реєстру, покажу всі ділянки, всі компанії, які їх мають в оренді.
Вот, вот. Ну это же вообще, вот это пляж, это вот пляж. Вот это мое одеяло не ляжет.
Це нормальний пляж. Ну ви чого?
Ну какой же нормальный пляж?
Ну у вас не забрали жодного метру пляжу.
Ну.
Ну, 350 тысяч, Сергей Олегович, в городе.
А вот это, вот это, вот это все пляж.
Ну, даже 30 захочет
Чуєте, ну ви пляж
Сейчас это
приехать в жару
не
пляж.
покупаться.
використовуєте за 200 метрів, ви не ходите до води.
Ви ходимо ми, ви прийдіть коли-небудь на пляж.
Когда жарко, да.
Ніколи не ходять люди, вони збираються в береговій смузі 30-40 метрів до води, і там вони лежать, пляжаться і так далі.
Ні разу не було. Нічого.
А не за 200 метрів.
30-40 метрів — це дуже мало.
Хорошо, Сергей Олегович, рекреационная зона сколько от Днепра?
Да.
Ну, метров. От воды. От воды.
У нас досі міська рада не затвердила. Той проект, який ми підготували, значить, ми підготували 100 метрів.
Ну как, есть и закон Украины по этому поводу. 100 метров.
Да.
Здесь ровно 100 метров. Вот стоят.
Шановні друзі, я всіх запрошую до зали.